Олександра Станіславовича Сирського. Він народився у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, закінчивши Московське вище загальновійськове командне училище. І незважаючи на цей факт, значна частина життя Олександра Сирського пов'язана з Україною. Він отримав військову освіту в Академії Збройних сил України на оперативно-тактичному рівні та в Національному університеті оборони на оперативно-стратегічному рівні, закінчивши навчальні заклади з відзнакою. У своїй військовій кар'єрі Сирський пройшов, ну, пройшов усіма командними шаблями, починаючи від командира взводу. Під час бойових дій на Донбасі в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Сирський став начальником штабу антитерористичної операції. Він був одним із головних командирів сил під час боїв за Дебальцево взимку дві тисячі п'ятнадцятого року і координував вихід українських військових з міст.